Всі по всьому світу знають, що це I love you. Але потім ви чуєте по телевізору I am loving it.
I'm loving it.
А потім ви бачите щось на зразок He is just being angry замість he is angry.
Are you being funny?
I am liking замість I like.
I'm a looking and I'm a liking.
I've really been liking it, so
I am loving this.
I've been thinking замість I think. І навіть I am understanding замість I understand.
Am I understanding that right?
Ви знаєте, що ми не говоримо I am wanting, ми говоримо I want. Але потім ви натрапляєте на ось таке.
Does matter what you're wanting out of things, obviously.
So if you are wanting to go, but it's just
If you are wanting the calendar, then I
Можливо, ви навіть чули, що ми не можемо мати два заперечення, які слідують одне за одним. Це щось на кшталт I cannot not come, she cannot not tell. Але потім в кожному другому відео на YouTube ви чуєте це.
I couldn't not include.
They cannot not go. That's not good news.
Тож, давайте подивимося на всі ці broken rules в англійській мові ближче, щоб зрозуміти, what the heck is going on, що в біса тут відбувається.
The heck?
Hi everyone! Welcome or welcome back! В сьогоднішньому відео дивимося на неактуальні, застарілі правила в англійській мові, щоб вас подібні ситуації більше не турбували і не лякали. Тож натискайте лайк, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні уроки. And let's get into it! Дійсно, багато з цих дієслів насправді можна вживати і вживають у формі continuous. Ось деякі інші типові приклади. It is costing me an arm and a leg. Це коштує мені руки і ноги. Це є ідіома, що означає, це коштує мені цілу купу грошей. І так, ця ідіома досі актуальна.
And it won't cost you an arm and a leg.
I have been wanting to do it for ages. Я давно хочу це зробити. Want в continuous. Oh my God.
Ignore me, I am just being silly. Ігноруйте мене, я просто дуркую. Не I am silly, I am being silly. I was actually agreeing with you. I'm sorry if that didn't come across. Я фактично погодився з вами. Вибачте, якщо цього не було видно. I was agreeing. Can you imagine? Чому це все? Тут є наступний нюанс. Мова допомагає нам передавати не тільки наші думки, а й наші емоції. Логічно, правда? I like, I am liking. Зазвичай ми використовуємо present simple, щоб говорити про те, що нам подобається або не подобається. I like dogs. Мені подобаються собаки. Я люблю собачок. They don't really like cats. Вони не дуже люблять котів. She loves comedies. Вона любить комедії. We don't love hot weather that much. Ми не дуже любимо спеку. Але ми можемо використовувати continuous, щоб підкреслити наше почуття, нашу емоцію. I don't like cats that much, but I am loving this little kitten. It's adorable. Я не дуже люблю котів, в принципі, але я просто обожнюю це маленьке кошеня. Воно таке чарівне. Це моя емоція. I'm loving it. I'm adoring it. She is not a big fan of action films, but she is liking this one. Вона не є великою прихильницею бойовиків, але цей фільм їй подобається. She is liking. Normally, I love when it is hot, but I am not liking today's heat wave. Зазвичай я люблю, коли жарко, але сьогоднішня спека мені не подобається. Я підкреслюю це почуття. І це те, що робить Макдональдс. Підкреслює відчуття, змушує нас почуватися так само. I want, I am wanting. Те саме відбувається і тут. In general, I have some dreams and ambitions. I want to achieve my goals. Загалом у мене є певні мрії та амбіції. Я хочу досягти своїх цілей. But right now, I am so tired. I am wanting to be lazy all day long. Але зараз я дуже втомлена. Я хочу цілий день лінуватися.
My friend Claire wants to save some money to afford a 2-week vacation. Моя подруга Клер хоче заощадити гроші, щоб дозволити собі двотижневу відпустку. But she saw that dress the other day at that shop, and she's been wanting it badly that she's ready to buy it. Але на днях вона побачила ту сукню в тому магазині, і вона так її хоче, що вже готова її купити. Gosh, our fridge is empty. I'm so hungry. I am wanting pizza right here, right now. Боже, в нашому холодильнику порожньо. Я така голодна, бо я дуже голодний. Я хочу піцу прямо зараз, тут і зараз. You are, you are being. У моєму попередньому відео ми дізналися, що ми можемо передавати різні повідомлення, коли ставимо stative verb в continuous. Normally, he is a very nice guy, always cheerful. But today, he is being rude to everyone. Apparently, he's just having a bad day. Як правило, він дуже хороший хлопець, завжди веселий. Але сьогодні він усім нагрубив. Мабуть, у нього просто поганий день. Сьогодні він поводиться грубо до кожного. He is being, він так поводиться. Ми говоримо не про те, ким або яким він є, то є стан, а про те, як він поводиться, то є дія, як він поводиться зараз, це тимчасово. Ми наголошуємо на його діях прямо зараз. He is being. I understand, I am understanding. Подібно до того, як ми використовуємо present simple для коментування, скажімо, футбольного матчу, не зважаючи на те, що він відбувається зараз, і ми дивимося його зараз, ми говоримо he gets the ball, he shoots, he scores, він отримує м'яч, він б'є, він забиває. Це present simple. Ані past simple, ані present continuous не підходять, коли коментують події, які ми спостерігаємо. І те саме відбувається, коли ми говоримо такі речі, як I know, I understand, I agree. Вони відбуваються в цей момент, але ми дивимося на них як цілісне завершене явище в даний момент. I understand, meaning I got it.
Я зрозумів. I am understanding. I am processing it. I'm still processing it. Now I am processing. Я ще в процесі розуміння. I agree. Погоджено. Все, погодилася. I know. I got it. Цілісна завершена дія. І нарешті cannot not is totally possible too. Правильно говорити I cannot resist, I cannot avoid, I cannot help. Але I cannot not має менш формальний тон, ніж I cannot resist, I cannot avoid, і передає повідомлення I must. I cannot not buy this dress означає I must buy this dress. Я не можу не купити цю сукню. Я просто повинна купити цю сукню. She cannot not tell me. She must tell me. Вона не може не сказати мені. Вона повинна мені сказати. We cannot not like this video. We must like this video. Ми не можемо не вподобати це відео. Ми зобов'язані його вподобати. Якщо вам сподобалося це відео, тоді give me a big thumb і залиште мені коментар, яке з порушених зламаних правил вас найбільше здивувало. Thank you for staying with me till the end. You are my stars. And I will see you in my next one. Bye!